Продовжується страйк на кордоні і, на жаль, сьогодні із летальним випадком. На кордоні продовжується страйк і повідомлення від речниці Львівського прикордонного загону Олександри Кучковської. Приблизно 530 вантажівок є на пункті пропуску Рава-Руська, 500 вантажівок у пункті пропуску Криківець і Шегині, де ускладнень у русі немає. Саме через це водії обрали його, щоб повернутися в Україну. Найбільша черга – 1300 вантажних засобів. З її слів, на пунктах пропуску, де відбувається страйк перевізників, щогодини пропускають по одній-дві вантажівки із загальної черги, а вантажівки, які слідують з гуманітарною допомогою, небезпечними вантажами та паливом, працівники патрульної поліції Республіки Польща супроводжують поза чергою. І в довжелезній черзі через вантажівок Польщі у водія стався епілептичний напад. Він знепритомнів перед в'їздом на перехід Дорогуськ-Ягодин, але через акцію протесту польських перевізників на місці події не було медиків.
Что, пан, доигрались, блядь? Смотрите, скоро. На бок, чтобы он языком не подавил.
Треба, щоб він лежав, щоб язика не
Щоб тільки голова на сторону. Так, тільки не дай, щоб язик.
Что, пан, доигрались, блядь? Смотрите, скоро со всеми так будет. И скоро вас мы так будем казнить.
Та ти не кричи, блядь, дурний, блядь.
Иди нахер отсюда, 50.
Відомо наразі, що загиблий – це водій, громадянин України.